Так, ну що, давайте заглянемо всередину цього димоходу для того, щоб перевірити, наскільки він забруднився, тому що хейтери не вірять. Вони говорять, що такі димоходи потрібно чистити два рази на опалювальний сезон. А я за два сезони жодного разу його не чистив. Давайте зараз подивимось, скільки сажі зібралось в димоході. Та й взагалі люди пишуть, що кути 45 градусів дуже важко чистити. Я вам зараз покажу, скільки там всередині назбиралось сажі за два сезони. От я спеціально, до речі, включив фонарик, ліхтарик в димоході. От зараз оце ми викинемо. Потрібно буде чистити. І, можливо, нам ліхтариком буде видно, в якому стані у нас димоход. Отак, друзі. І я не думаю, що в найближчі роки я буду його чистити, тому що він в чудовому стані. Все, що там, всі залишки, відходи, вони осипаються, вони в такому летучому, так би мовити, стані. Все, що важке, воно опадає вниз, а решта осідає на стінках. Я не думаю взагалі, що найближчим часом буде така потреба, щоб його чистити. Чому так відбувається? Тому що котел правильно змонтований, він працює постійно на високих температурах, тому що димоход правильно змонтований. За допомогою такого димохода котел може працювати на природній тязі. І котел працює на буферну ємність для того, щоб він міг змогу горіти на високих температурах.